Цієї неділі у Чернігівському національному заповіднику «Чернігів стародавній» відбудеться чергова науково-популярна лекція. Цього разу лекція буде присвячена унікальному такому явищу і загалом історії друкарства на Чернігівській землі, в Чернігові. Наша друкарня була закладена, створена видатним чернігівським архієпископом Лазарем Барановичем. І починаючи з 70-х років 17 століття і в 18 столітті наша друкарня вона набула настільки високого її якості і статусу, що зрівнялася з Києво-Печерською лаврою. Відповідно, наша друкарня випускала різноманітні книги і, на відміну від Києво-Печерської лаври, наприклад, досить багато було світського змісту книжок, які видавалися польською, латиною, а також церковнослов'янською мовами. Відповідно, також ці книжки, оскільки нашими монастирями, нашим Черніговом опікувалися різні можновладці, зокрема українські гетьмани, то ці книжки присвячувалися і гетьманам, і багатим впливовим людям, які допомагали монастирям, допомагали нашому архієпископу, друкарні. Крім того, через те, що у нас досить таки був гарний склад друкарів, учасників друкарського процесу, відповідно, кожна книга мала досить таки високий рівень друкарської майстерності і прикрашалася високохудожніми гравюрами, які ми можемо з вами побачити на лекції. Крім того, через ті чи інші причини, одразу або через деякий час московитами наші книжки почали вважатися забороненими, єретичними, і навіть деякі з них прилюдно спалювалися на вогнищі. Під час лекції ви зможете дізнатися, як виготовлялися в давнину книжки, як вони виглядали, прикрашалися. Ви зможете побачити речі, унікальні речі, пов'язані з нашою друкарнею, відповідно з друком і з фондів нашого заповідника. Запрошую на нашу лекцію.